Що робити, якщо на комп'ютерній томографії чи У З Д знайшли вогнище підшлунковій залозі, а пацієнт взагалі не відчуває жодних скарг? Треба оцінити щільність новоутворення. Гіподенсивне. Скоріше за все, це аденокарцинома, одна з найагресивніших пухлин. Тут треба одразу прийняти рішення, чи можлива операція. Якщо немає метастазів і хірург каже, що можлива операція, треба оперувати. Але якщо є сумніви, проводиться ендосонографія з біопсією. І за потреби проводиться неоад'ювантна терапія, після якої приймається рішення, чи стала пухлина операбельною. Якщо пухлина гіперденсивна, особливо в артеріальній фазі, це вже зовсім інший сценарій. Такого пацієнта треба скеровувати в спеціалізований центр. Бо якщо пухлина гормонально неактивна і менше одного сантиметра, можна спостерігати. Якщо гормонально активна, треба лікувати. Отже, випадкова зміна в підшлунковій залозі – це не вирок, але й не дрібниця. Ретельна діагностика і правильна інтерпретація типу пухлини, і пацієнт отримає правильне і вчасне лікування. Отже, онкологія – це та наука, в якій час і точність мають значення.